Якщо ви перепробували вже безліч автомобілів, але маєте гроші і хочете спробувати щось нове, і вам подобається англійський стиль, рояльний лак, купа дисплеїв, сенсорні кнопки, то ви однозначно звертали увагу на такий автомобіль, як в нас сьогодні. Це у нас Range Rover Sport дві тисячі вісімнадцятого року в такому сірому кольорі. Автомобіль на трьохлітровому дизелі, на автоматичній трансмісії, просторий по салону. Цікаве таке рішення двохкольорового кузову. Широко відкриваються двері, є ось тут резинка, яка захищає пороги від болота. І ваші штани також, підігрів задніх сидінь, регульовані сидіння, от такий широкий підлокітник з підстаканниками. Електропривід кришки багажнику, звичайно ж, присутній. Автомобіль в гарному технічному стані з пробігом сто вісімдесят шість тисяч кілометрів. По автомобілю на даний момент робити абсолютно нічого не потрібно. Якщо ви хочете пересуватись як справжній олігарх, аристократ чи криптовалютчик, чи взагалі полюб-, полюбляєте гарні автомобілі, тоді зверніть увагу ось на такий Range Rover Sport дві тисячі вісімнадцятого року. Вартість автомобіля сорок дві сорок дві вісімсот.